Всіх вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Ми з вами продовжуємо нашу тему. Це різниця між заробітними платами. І до чого ця різниця призводить в державі, до яких наслідків. Ми з вами нещодавно обговорювали різницю між заробітними платами керівників державних підприємств і, відповідно, керівників державних органів влади. І ви зрозуміли, яка різниця і наслідки цієї різниці. А сьогодні ми скажемо вже про органи влади, про ті органи, які працюють в Україні, і про ті органи, які створили інші органи. І мова буде йти про Верховну Раду України і про Рахункову палату України. Я хочу повідомити вам, що 30 жовтня Верховна Рада України підтримала в цілому законопроект під номером 10044-Д про реформу Рахункової палати. І хочу сказати пару слів про цю реформу Рахункової палати, саме про цей законопроект. Там буде змінений обрахунок заробітної плати голови Рахункової палати, відповідно членів Рахункової палати. І зараз ми на цифрах скажемо, що ж це за цифри будуть, якщо президент України підпише цей законопроект. А давайте зрозуміємо взагалі, про що йде мова. Що таке взагалі Рахункова палата? Це орган фінансово-бюджетного контролю, який утворюється Верховною Радою України, підпорядкований і підзвітний Верховній Раді України. Рахункова палата працює самостійно і незалежно від інших органів держави. Також Рахункова палата здійснює контроль від імені Верховної Ради України за надходженням коштів до державного бюджету України та їх використання. Тобто, умовно кажучи, це контролюючий орган, який має свої функції і здійснює свою діяльність. І саме найголовніше, цей орган утворений Верховною Радою України. Якщо казати про цей законопроект, про реформу Рахункової палати, то про які ж цифри буде йти мова у вигляді заробітних плат голови Рахункової палати, відповідно членів Рахункової палати? А саме буде йти мова про такі цифри. 366,2 тисячі гривень на місяць буде отримувати голова Рахункової палати, якщо цей законопроект набуде законну силу.
І що ж буде входити в оцю цифру? Це, в першу чергу, посадовий оклад 166,5 тисяч гривень. Далі, доплата за вислугу років за умови 35 років стажу. Це 133,2 тисяч гривень. Доплата за роботу з секретними документами 16,6 тисяч гривень. І, відповідно, премії 49,9 тисяч гривень. І в итоге оця цифра 366 тисяч 2 тисячі гривень на місяць голові Рахункової палати. Як вам цифри? Вражають? Заробітна плата члена Рахункової палати буде майже 320 тисяч. Ось про які цифри йде мова в відповідності до цього законопроекту. Це ми сказали про Рахункову палату. Тепер скажемо про Верховну Раду України. Якщо взяти декларацію за 22 рік, а саме ми кажемо про голову Верховної Ради України, то відповідно голова Верховної Ради України задекларував за основним місцем роботи суму 2022 року 718 тисяч 333 гривні. Ось таку суму він подав в декларацію за основним місцем роботи. Якщо кажемо про сьогодення, це 24 рік. З чого ж складається заробітна плата голови Верховної Ради, відповідно, народних депутатів України? А вона прив'язується в першу чергу до прожиткового мінімуму. А прожитковий мінімум зараз становить 3028 гривень на 1 січня 2024 року. Відповідно, згідно з додатком постанови, посадові оклади народних депутатів України визначаються згідно з прожитковим мінімумом, встановленим для працездатних осіб на 1 січня 2024 року. Тобто всі заробітні плати прив'язуються до цього прожиткового мінімуму. Якщо казати про оплату праці, то саме голова Верховної Ради України буде отримувати 12 прожиткових мінімумів, і це буде його оплата праці на місяць. Якщо сказати в цифрах, то це 36 тисяч 336 гривень на місяць. Народний депутат України – це 10 прожиткових мінімумів, тобто це 30 тисяч 280 гривень. І ось порівняйте ці цифри з цифрами працівників Рахункової палати.
І ось виникає просте питання. А як так може бути, що в Верховній Раді України той орган, який створив інший орган, Рахункову палату, то Верховна Рада України по заробітним платам взагалі відстає від Рахункової палати. Різниця величезна. А натомість в Рахунковій палаті цифри вражають. Як таке може бути в державі? Ось цей бардак і є передумовою розрахунків різних соціальних стандартів, які невідомо як обраховуються. Якщо на такому рівні ось така різниця, і ніяких дій нема, ніякої боротьби нема, все сприймається так, як воно, мабуть, має бути. Так що ви хочете і про що розповідають, наприклад, нардепи, які висловлюють своє невдоволення про те, як же людям жити на оцей прожитковий мінімум або на мінімальну пенсію, на мінімальну заробітну плату. Подивіться, скільки отримують працівники Рахункової палати в співвідношенні до ваших заробітних плат. Ви ж той орган, який утворила цю Рахункову палату. Але чому така різниця між вами, між Верховною Радою України і між Рахунковою палатою? Де ваші дії, нардепи? Чи тільки ви можете розповідати про те, що щось там неправильно прорахували, на такий мізер не можна жити? Розберіться з оцим розміром заробітних плат, з цією різницею. І наведіть порядок, а потім вже кажіть про соціальні стандарти, які вони мають бути, як вони мають обраховуватись. Бо оця різниця і є передумова і причина ось цього безладу в розумінні обрахунку різних соціальних стандартів для незахищених верств населення, які відчуваються. Ось в чому є велика проблема в Україні, про яку ніхто не розповідає. Нардеп отримує свої кошти і, мабуть, задоволений. В Рахунковій палаті отримують кошти, мабуть, також задоволені, але в 10, можливо, раз більше задоволені. А що ж казати про пересічного громадянина, якщо він ще є незахищеним? Що про них казати, якщо на верхах не можуть розібратися і навести лад в цьому питанні?
в питанні заробітних плат, і щоб не було такої різниці. Бо, образно кажучи, начальник не може отримувати менше, ніж його підлеглий. А в Україні це так відбувається. І ми про це пересвідчились і в попередньому відео, про посадових осіб, коли казали, і зараз про ці органи влади. Займатися треба справою, а не язиком розповідати і казати про те, що щось там неправильно прорахували, і люди не можуть жити на ось такі мізерні соціальні стандарти. Тому, шановні глядачі, ми сказали вам про оці моменти важливі і до чого це призводить. Ми будемо також обговорювати окремі приклади і доносити вам цю інформацію, щоб ви зрозуміли, в чому ж є передумова оцих всіх невдоволень і оцього рівня обрахунку соціальних стандартів. Яка ж причина цього всього? Тому я всім дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої думки, ставайте підписниками. Ми працюємо далі і рухаємось далі. Всім вам дякую, до нових зустрічей.